Будь ласка, адвокат Ювченко, вам слово.
Дякую, ваша честь. Щодо пояснень нашого клієнта, вони письмово долучені до матеріалів. Транспортним засобом він не керував, правил дорожнього руху він не порушував. Зупинка була безпідставна, якщо дивитися відео, транспортний засіб знаходився у нерухомому стані. Щодо пояснень мого клієнта, відеозапис був не безперервний. Під шантажем Т Ц К, мобілізацією його, скажімо так, ввели в оману та склали зазначений протокол. Сказали, що нічого складати не, не будуть, чи відвезуть до Т Ц К, чи складуть сто тридцяту і везти нікуди не буде. І тоді наш клієнт злякався і підписав цей протокол, але у подальшому його все ж таки було відвезено до Т Ц К, до військово-лікарської комісії, і можливо було пройти огляд на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння під час проходження військово-лікарської комісії в Т Ц К. На відеозаписі ми будемо бачити, були лікарі, В Л К він пройшов, придатний до військової служби, ну придатний при проходженні військово-лікарської комісії, я думаю, навряд чи людина перебувала у стані наркотичного сп'яніння. По-перше, щодо підстави зупинки. Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію є вичерпний перелік підстав для зупинення транспортного засобу. У зазначеному випадку зупинення не було, підстав не було, до протоколу не долучено жодного адміністративного матеріалу щодо законності підстави зупинки. По-друге, в матеріалах справи відсутні належні докази саме керування, всупереч статті двісті п'ятдесят першої КУпАП України. Це відображено у апеляційній скарзі, детально розписано, не будемо на цьому повторюватися і наголошувати. Відсутність ознак наркотичного сп'яніння також на відео ми не бачимо, що людина перебуває в якомусь там наркотичному стані. То, що зазначили поліцейські, неприродна блідість, обличчя, обличчя нормальне, рум'яне, тремтіння пальців рук у нас не було, зіниці очей занадто звужені та не реагують на світло. Такої перевірки не проводилось і акт перевірки він не складався. Направлення на огляд водія на, не є допустимим та належним доказом. На відеозаписі видно, що це направлення вже складалося після адміністративного розгляду, тобто вже по факту вже воно складено, відсутній підпис нашого клієнта, значить направлення він не отримав, це підтверджується відеозаписом. Також було порушено право на захист, спочатку був складений адміністративний матеріал, а потім вже було роз'яснено йому його права відповідно до Конституції України, до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відеозйомка не безперервна, всупереч інструкції. Поліцейські її вимикали, і під час цього вимикання-вмикання був шантаж. На відеозаписі ми побачимо перший уривок десь сорок хвилин, потім десь тридцять хвилин це проходження військово-лікарської комісії, коли працівники поліції незаконно, наголошуємо, доставили одразу на проходження військово-лікарської комісії нашого клієнта, якого притягали до адміністративної відповідальності. Потім повернулися назад, доскладали адміністративний протокол, і у клієнта не було Жодних варіантів, щоб відмовлятися від підписання. І також саме головне, на відеозаписі це у нас чітко видно, працівник поліції пропонує, не вимагає пройти огляд на стан сп'яніння, а пропонує відмовитись від проходження огляду, що це є право клієнта. Але такого права відповідно до статті сто тридцять КУпАП у нас немає. І однозначної відмови не було. Він каже, може буде проходити, може не буде проходити. І під тиском співробітників поліції, під тиском мобілізації його змусили відмовитись і підписати протокол. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити та скасувати рішення суду першої інстанції. Дякую, ваша честь.
Дякую, прошу. <clears throat> Так, е,